З'явилася інформація, що російсько-диверсійно-розвідувальні групи проникли у Покровськ. Вони зайшли нібито в південну частину міста. Проникнення ворога в Покровську відбулося кілька днів тому. Наразі їх намагаються ліквідувати наші сили оборони. Ну і про це повідомили аналітики Deep State. Хотіла вас запитати, як ви нині оцінюєте ситуацію на цьому напрямку та чому, знаєте, росіяни так активно атакують саме Покровськ? Це більше про військову чи, можливо, політичну складову, адже розуміємо, що і ультиматум Трампа напередодні також пролунав, і, можливо, рашистська армія намагається використати ці п'ятдесят днів, щоб далі просуватися та захоплювати українські землі.
Ну, сто відсотків вони це будуть робити. Цей термін вони будуть використовувати і більше, після, і більше, скажу, після завершення цього терміну Російська Федерація буде проводити активні наступальні дії. Ніхто не каже, що там третього вересня вони зупиняться. Так, запланована зустріч, ну, принаймні говориться Трампа та Путіна, вона, можливо, буде десь в вересні. Коли? двадцятого вересня, тридцять другого вересня, тридцять п'ятого вересня, ніхто не знає по факту, але бойові дії будуть тривати. На жаль, Покровськ дуже складна ситуація, дуже складна, і ці ось Д Р Г – це погана ознака, і це означає, що, ну, за словами наших військових, вони говорять за спостереженням, що тоді, коли почали з'являтися перші російські Д Р Г в інших містах на сході України, проходило орієнтовно півтора-два місяці і починалися бої за це місто. Тому я припускаю, що дійсно так воно і буде. Плюс ми бачимо, як беруть в оточення це місто. Ця ось горловина, вона залишається шириною приблизно сімнадцять кілометрів. Це ще плюс-мінус, плюс-мінус безпечно для наших військових переміщуватися, заїжджати в місто, виїжджати з нього, продукти харчування, медикаменти, вода, боєприпаси, поранені, загиблі забирати. Це ще плюс-мінус безпечно. За моїми оцінками суб'єктивними, якщо ця горловина буде шириною десять та менше кілометрів, це буде означати, що з цього міста нам доведеться вже відходити. Згадайте класичний приклад міста Вугледар. Його можна, як кажуть наші військові, було ще тримати місяцями, але саме через те, що горловина зменшилася там до восьми кілометрів, це означало, що все, не можна вже знаходитися, дрони постійно пролітають ці локації, провозити, ну, маю на увазі дороги, сполучення, провозити людей, техніку вже стало неможливо і довелося залишати це місто.
Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, як рашисти переміщують техніку та особовий склад, адже вони бояться ударів українських сил оборони. Російські загарбники бояться ударів українських сил оборони, і у зв'язку з цим вони різко зараз змінюють структуру розміщення свого особового складу та техніки на фронті. Таку інформацію надав агент партизанського руху, який перебуває у складі Севастопольського дванадцятого зенітно-ракетного полку. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на АТЕШ. Що ж відомо про зміни у структурі полку?
За даними АТЕШ, командування полку прийняло рішення про розквартирування більшості військовослужбовців за межі території частини через страх ударів з боку Сил оборони України. У рамках цих заходів всю військову техніку, включно із зенітно-ракетними комплексами С чотириста, перемістили в укриття та безпечні райони. Тоді як на території частини залишилися лише військовослужбовці, які несуть бойове чергування. Така поведінка командування свідчить про зростальну вразливість військового об'єкта на окупованій території та панічні рішення, що приймаються в умовах реальної загрози, кажуть в АТЕШ. Ну і, до речі, до слова, раніше повідомляли, що Стрілецька бухта в окупованому Севастополі майже спорожніла. Залишки російського флоту намагаються перемістити та сховати. За словами агентів партизанського руху, раніше в цій бухті перебувала велика кількість бойових суден, але зараз вона пустує. Ось така, знову ж таки, інформація з'являється. Тобто дійсно бачимо, що рашисти, вони продовжують боятися наших Збройних сил України, і вони дійсно продовжують і продовжують змінювати свою структуру, розміщення як особового складу, так і техніки на деяких відтинках фронту. Так, ми бачимо з вами прекрасно, що це наразі продовжує відбуватися.
Ну і вкотре бачимо, що рашисти використовують не лише безпілотники шахеда, але і також фальш-цілі. Про це зазначали раніше і повітряні сили Збройних сил України. Адже якщо ми уважно переглянемо статистику збитих ворожих цілей, то там зазначається і про дрони-імітатори. Так от, Російська Федерація використовує фальш-цілі під час атаки по Україні, і в ГУР показали, який вони мають вигляд. ГУР публікує складові нового російського безпілотника, який використовується як фальш-ціль та розвідник. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, новий безпілотник ворог використовує для виявлення позицій української П П О та її перевантаження. За певними даними, він також може нести бойову частину вагою до п'ятнадцяти кілограм. Цей апарат також має типу дельтокрило, подібний до Шахед сто тридцять шість, це ж Герань два, але значно менший. Всі складові та блоки китайського походження, з яких майже половина від компанії, яка спеціалізується на дослідженнях, розробках та виробництві системних модулів та додатків для Б П Л А. Як уточнюється, це такі складові, як польотний контролер із автопілотом, навігаційні модулі, антени, датчик повітряної швидкості та трубка Пітой. За даними розвідки, в жовтні двадцять другого року ця компанія оголосила про обмеження постачання своєї продукції до України та Р Ф з метою недопущення її використання у військових цілях. Втім, уже у дві тисячі двадцять третьому році у Росії презентували Б П Л А вертикального зльоту нібито власної розробки, який виявився виробом саме цієї компанії. Ну і крім того, Крім цієї продукції, в таких безпілотниках використовується і двигун та електронний модуль запалювання бренду. І також йдеться про те, що БПЛА оснащені китайською копією австралійського модуля передачі даних і як оригінальний зразок китайський виріб призначений для передачі даних на великій відстані до сорока кілометрів прямій видимості залежно від антени. Зазначається, окрім того, що раніше голова, Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило і технічні деталі нової російської крилатої ракети «Бандероль», як ми пам'ятаємо, якою російська окупаційна армія тероризує українські міста. Встановлено, що розробник ракети – це підсанкційне підприємство. Основним її носієм є безпілотник «Оріон», виробництво тієї ж компанії. Здійснюється адаптація виробу для застосування з ударних гелікоптерів Мі двадцять вісім. Ну і особливість «Бандеролі» – це здатність виконувати повороти з меншим радіусом, ніж у типових крилатих ракет Російської Федерації, зокрема родини Х. Водночас Financial Times писало, що рої російських дронів проривають оборону України з рекордною швидкістю. У виданні підкреслили, що в останні місяці безпілотники вражають цілі втричі частіше, ніж зазвичай. Проблема не в тому, що повітряна оборона України погіршується. Навпаки. Ми бачимо, що нові тактики ройового нападу і безпілотники тепер літають на більшій висоті, що робить їх більш ефективними, зауважив журналістам також і один із експертів. Бачимо дійсно, що продовжуються такі атаки, але не без допомоги. Російська Федерація залучає також і інші країни до співробітництва. Це і Північна Корея, як ми раніше зазначали, ну і Китай також.